6 параметрів при виборі котла. Зачасту товщину сталі ототожнюють з надійністю та довговічністю, але не у кожного господаря є можливість використовувати котел на найоптимальніших режимах роботи. Саме тому він не прогорає, а прогниває через конденсат, що є кислотами. Тому звертайте увагу на моделі від 4 мм, а краще моделі з 5 мм сталі. Об'єм топки впливає на зручність експлуатації. Так, до прикладу, котел «Витязь Pro» на 12 кВт має об'єм топки 82 літри. Котел «Витязь Еко» на цю ж потужність 12 кВт має об'єм топки 57 літрів. Різниця в об'ємах в півтора рази. Це означає, що котел «Витязь Pro» при повній загрузці горітиме в півтора рази довше. Або, як приклад, наші котли шахтного типу «Гетьман шахтний» та «Витязь шахтний Лонг». Якщо придбати до них бункер, він вдвічі збільшує топку котла. Це означає, що до нього підходити потрібно буде вдвічі менше. Площа теплообмінника. Якщо ви обираєте перший твердопаливний котел і не знаєте, що таке теплообмінник, слухайте. Теплообмінник – це мережа каналів, через які рухаються розігріті гази, тим самим нагріваючи теплоносій. Зазвичай це вода. Чим більша кількість теплообмінників та їх площа, тим швидше відбувається теплообмін та вищий коефіцієнт корисної дії самого котла. Доступ для чистки. Існують два способи. Перший – механічний, за допомогою скребка та совка. Ви чистите усі доступні місця, все це опадає у зольний ящик, ви його дістаєте, викидаєте у смітник і маєте чисті стіни котла. Другий спосіб за допомогою порошка каталізатора. Виробників багато, але способи плюс-мінус однакові. Один із них – це аерозольний за допомогою оприскувача. Ви змішуєте його з водою, оприскуєте стінки котла, чекаєте 15-20 хвилин, і стінки у вас чисті. Другий – просто з ложки певну кількість цього порошка закидуєте у топку під час горіння, також чекаєте, прогорає 15-20 хвилин, все осідає у зольний ящик, ви його дістаєте в смітник, і топка чиста. Але в будь-якому із цих випадків у котла повинні бути достатня кількість лючків та дверцят, щоб ви мали можливість дістатись до будь-якого куточка котла. Довжина камери згоряння. Тут все однозначно. Іноді такі котли називають утилізаторами, бо в них можна засунути все, що горить. По-перше, такі дрова коштують дешевше. По-друге, вам не потрібно витрачати свій час та сили на колку дров. І по-третє, об'єм камери згоряння більше, а це означає, що одна загрузка горітиме довше. Виробник котла. Ми вас дуже просимо не купувати котли, зроблені в гаражах власноруч. Це небезпечно для вас та вашого здоров'я. Звертайте увагу лише на сертифікованих виробників, у яких є гарантія на продукцію та професійне обладнання для його виготовлення. Компанія «Витязь» виготовляє твердопаливні котли потужністю від 12 до 500 кВт на площу від 40 до 5000 квадратних метрів. На сайті в нас в наявності більше 70 моделей, а зараз з'являються ще нові.
Ми також почали виготовляти буржуйки та булер'яни. Дякуємо вам, що додивились це відео до кінця. Посилання на наш сайт, ТікТок та Інстаграм буде в описі цього відео, а свої запитання залишайте у коментарях. Теплої вам зими з компанією «Витязь».